В мене за столом ненароком падала скибочка хліба, моя баба суворо дивилася, і я, винувато опустивши очі, діставала його, обтрушувала і цілувала зі словами: "Слава Богу, у нас є хліб", і клала на стіл. З дитинства ми чули притишені розмови про Голодомор і жахіття, пов'язані з ним. Тортури голодом, що ламали людську психіку, так, що іноді людина втрачала розум і ставала звіром-людожером. В ті голодні роки людей мучив не тільки голод, а й страх. Дітей боялися випускати з хати, та й дорослому одному ходити було небезпечно. Наша бабуся розповідала, що одного вечора, коли верталася додому, почула ззаду тупіт ніг. Страшне відчуття, що її хочуть убити та з'їсти, забирало останні сили. Намагалася бігти, але хіба можливо голодній, знесиленій жінці втекти від тих вовкулак, що вийшли по здобич? Напевне, зглянувся ангел-охоронець і надіслав сусідів, що з'явилися з вулички і заговорили з нею. З тих пір вона щодня молилася за своїх рятівників. Почуття голоду не зникало ні вдень, ні вночі. Важко уявити, як їли варене лушпиння з-під картоплі, яке давали заможніші родичі, а також затірку з травою. Рятували людей добрі врожаї на городину, гарна картопля, вирощена із лушпиння, кукурудза, качани якої були розміром з людську руку. Крупу й борошно купували в Торгсині в обмін на золото. У нашій родині всі золоті хрестики, які дарував п'ятьом дітям хрещений батько Данило, однесли туди, щоб не вмерти з голоду.